І так, усім привіт! Ви на каналі Yanablackcat. Сьогодні я буду обустраювати до дім. І давайте починати. Так, беремо отакий пол. Давайте почнемо з спальні. Тут у нас треба, щоб було. Ну, давайте отака кровать. Можемо зробити отаку поло- полочку. Ось таку. Потім ми можемо, можемо отакий ковер. Дивіться, тут у нас буде отакий столик. Отут. А шкаф ми можемо поставити ось такий. Дивіться, можна якусь картину. Наприклад, таку. Таку. Можна. Зараз я поминаю полочку. Ось. Можна зробити ось так. Ось дивіться. Оце красиво. Ось. Тепер ми можемо поклеїти і обої. Можемо спочатку піл. Отак. Тепер заходимо в гостиницю і беремо отакі водорослі, такого осьминожка.
Кольце. Ой, воно не ставиться. Можемо отаку подушку. І сюди подушку. Сюди можемо яблучко. Сюди будильник. Сюди приз. А сюди освіжитель. Сюди отакий коник. І тепер переходимо до гостиниці. Отакий диванчик. Тепер переходимо от сюди. Беремо отакі подушки. Ой. Или можна, ну, ось такі. Оці скучні. Ось такі. Ось таку і ось таку. Ось таку. Ну і все. А, ні, і отаку можна. А. Отак. Це, це сюди. Кубик сюди, не думаю. Тепер лампа. Можемо отаку. В принципі, отаку можемо. Тут це нічого, можемо всякі отакі растения. Отакі отут. М. Але ось тут. Отак. А, давайте зайдемо сюди і можемо зробити так. Це сюди, це сюди і отак. Тепер беремо таку коробочку, беремо це, Ой. Тепер заходимо сюди і кладемо сюди ось таку вазу. Кладемо такі цвіточки. І зараз перейдемо на, беремо таке, ставимо. А, воно не ставиться. А, воно слишком маленьке для цього. Це можна от сюди. А подставка ось сюди. Так. О, красиво. Малюнок такий. Е, можем, можем тепер приступати к ванной. Так. Давайте обої. Що такі? Давайте отакі. Пол. Отак, отак, отакий. Боже, він у мене набереться. А ось. Так. А, давайте тепер отак. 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 Хм. Наче чогось не хватає. О! Точно. Це сюди. Це сюди подвинуть. Ой. Це сюди. Це сюди.
Отак. Ми ще не доробили. Можемо отут пол зробити таким. А обої отакі. Тут пол можна такий же. Чи отакий? Давайте отакий. Тепер приступаємо к пляжу. Так. Що в нас тут? Це. Так, нам треба оце. А, ні. Це не це. Ось. Ось. Це ось сюди. Це сюди. Це сюди, це сюди. Оце сюди. Можна, я думаю. Ось можна таку музичку. І тут можна зараз я кое-що зроблю. Так, це сюди. Ось, ось. Ось все.
Me in your sweater.
І так, ну всім пока. З вами була Яна. Ви були на каналі Blackcat. Усім пока. Не забудьте підписуватися.